Всім привіт! Ви на каналі Smile_dimasik, і сьогодні ми розглянемо з вами ТТХ важких танчиків 11 рівня, які насправді вже <laughs> на кінець нам показали. Механіки плюс ТТХ. Ну що, погнали! Будемо вже по дорозі розбиратися, що, куди і як. Які в них характеристики, які в них механіки і все тому подібне. Ваші думки бажано написати в коментарі. Що ви думаєте про ТТХ, який вам танчик найбільше сподобався, а який найбільше не сподобався, якому ви нічого не бачите особливого, і взагалі він задуже слабкий для 11 рівня. Буду читати коментарі. До речі, не забудьте про ваші вподобайки і також підписочки на канал. Дякую.
Потужними важкими танками.
Пішли.
З них і почнемо.
Ну що, пішли. Ташенрате, перший Крисюк. Крисюк. Щуренятко. Щуренятко, ось. Щуренятко.
Надважкий Ташенрате.
Після мишки іде щуренятко.
Прямий спадкоємець Мауса. Він також великий, повільний і живучий. Екстремально живучий. У щурятка є потужна кругова броня та найбільший запас міцності у грі.
Щурятко.
Ніхто не зможе тримати напрямок
3500. Непогано. В принципі, у Мауса 3, в тебе 3500. В принципі, непогано. 520 альфи, у Мауса 490. 268 пробиття і 330 голдою. Не відчуваю я тут покращення. Ну, трошки краще, ніж у Мауса. В принципі, трошечки кращі характеристики у Мауса. Якщо подивитися на його параметри, то, в принципі, по точності він трошечки цікавіше, якщо так подумати. По динаміці, ну таке ж саме, в принципі, униле, так би мовити, мінус 8 у Вени, але 250 у башті, ну, я не дуже відчуваю, що він буде сильно танкувати. Я думаю, йому будуть пробивати ці щічки, але їх попасти треба буде. В принципі, з Маусом тут важче попасти. Ну, башенки тут також немає. Що ще такого цікавого? Та, в принципі, нічого особливого, чесно. Та єдине, що механіка в нього буде унікальна.
так надійно, як Ташенрате.
Все. А так трошки краще характеристики, чим у Мауса.
Живучість – не єдиний сильний бік нового танка. На додачу до основної гармати він може стріляти одразу з двох додаткових.
Ну і X, як і всі режими, які в нас використовуються в грі, всі переключаються через X.
Після натискання окремої клавіші, додаткові гармати стріляють залпом фугасних снарядів.
Там турбіни, осадний режим і ці всі через X.
Це може стати у пригоді для збиття гусениць, добивання та просто щоб здивувати.
Просто не стволами кидають, а просто фугасницями.
Усе це робить Ташенрате найкращим надважким танком. Щурятко тримає удар і добряче стріляє у відповідь. Він зносить башту вже з першого бою. А з часом робить це ще ефективніше.
Ну, це загальна механіка для всіх важких танків, ну, не для всіх 11 рівнів.
Прогресія ексклюзивна для кожного танка 11 рівня. Покращує і ТТХ, і особливу механіку. Після повної прокачки вам відкриються елементи зовнішнього вигляду, доступні лише для техніки 11 рівня. Далі мчить у бій КР-1. Це важкий танк прориву з прямолінійним характером. Ще
Ну, <clears throat> тут вже цікавіше по альфі. По пробиттю навіть ще цікавіше, що дивно, бо в ІСа 7, як завжди, з пробиттям завжди було фігово. Ну, після апу, ну, типу, після ребалансу, то там трошки піднімуть пробиття ІСу 7. Тому 273 по зрівнянню з щуренятком трошки краще. 2800 хп, в принципі, непогано. По зрівнянню з наступним танчиком, ви зрозумієте, що це ще доволі таки дуже круто, <laughs> насправді. Далі, 60 км на годину, доволі таки непогано, але точність гармати, блін, 0,4, 2,7 зведення, це капець. Я не знаю, на турбіну сідати це, звісно, прикольно, бо для тарана, щоб ефективність, ну так як його посилити, його унікальність, але я скоріше за все, на стабі краще катати, серйозно. Якщо там, ну, коротше, якось так, КД 3,5 секунд таке ж саме, в принципі. Мінус 7 ще менше, ну, на грані взагалі відсутності, я б сказав би. Башта 390 набагато прочніша, чуть не в два рази, чим у щиренятка бляха в мастодонта. І 180 ВЛДшка. Ну, пробивати будеться це, що, ну, ХП. ХП, швидкість, альфа і пробиття. Ну, трошки в такому. Але точність і УВН, ну, таке собі задоволення.
міцніший і швидший за своїх попередників. КР-1 створений для атаки, і особливість у нього відповідна.
В кінці зробимо такий невеличкий, що я сказав би по танкам, бо очікування були, чесно кажучи, більші від цих танків.
Цей танк завдає підвищеної шкоди тараном. Без нових клавіш. Це працює завжди.
Чесно, були більші.
Більшість часу КР-1 воює звичним чином. І робить це добре.
І скажу, який танчик мені більш сподобався, типу, який більш такий відчутно, що він прикольний буде.
А коли з'являється нагода, завдає шкоди ще й тараном. І ще більше шкоди богу шкоди. Звучить просто, як і грається. Потрібно лише підібрати момент і набрати розгін.
Ну, башка в нього буде танкувати, він, в принципі, буде більш-менш танкувати, насправді.
Використовуйте механіку з розумом і отримуйте вибухові емоції.
Але бачите, він таранить, вони показують, як таранить десятки.
В усьому іншому КР-1 – це надійний і бадьорий танк прориву.
Не одинадцятки, а десятки. От. Це мені не подобається.
Особливість лише підкреслює його роль у бою – бути на вістрі атаки.
Типа, показують, що типа, вони краще десяток. Ну, вони трошки краще по характеристикам десятки, але далеко не втекли. Ну, реально, просто далеко не втекли.
Так.
Т-803 теж любить бути на передовій. Броня, гідна швидкість, кути нахилу.
Тепер з приводу броні. З приводу броні. Звісно, треба collision модель дивитися буде. От коли будемо вже 3 вересня буду запускати стрімчаський, будемо робити всі ці моменти, будемо дивитися collision модель, там вже можна буде в грі робити. Тому подивимось. А тут дивимось. 420 альфи. Чуть-чуть краще, ніж у Е5. 267 пробиття, 345 пробиття. Ну, пробиття плюс 345 непогано, а скоріше за все буде кумуль, тому що в Е5 кумуль. 2400 хп. Бляха, в десяток деяких, там немало таких десяток, які або таке ж саме хп, або більше навіть. Я про важкі танки. Далі, 38 км на годину. Ну, то, дивіться, давайте так, точність пушки непогана, тому можна турбіну влупити, в принципі, як і на І5, тому він, скоріше за все, буде динамічний і тому подібне. Мінус 10 УВН, теж непогано, 9 секунд КД плюс поставимо досил, тому десь, ну, орієнтовно 7 секунд ми з нього зробимо. Далі, 215 в лобі. Кумулі 345, його ж кумулі 345 прошиють, скоріш за все, оцю штучку. Трошки поверне вліво-вправо, все, бумс і нема. Плюс шишка на голові. З приводу броні, ну ладно, буде від башки грати, може башенку трошки закриє. Ну, щека. Мені здається, буде шитись. Ну, вроді вона, типу, бачите, проти кумульна, вроді, типу, як ця. Але я думаю, що будуть шити все ж таки в щоку. Реально.
Йому можна довірити будь-яке завдання.
А про борти вообще оці вообще мовчу, там куди залітати буде, як дурний.
Але якщо грати агресивно, то він стає ще небезпечнішим прямо в бою.
Подивимося механіку, хоча б механіку.
Т-803 оснащений напівавтоматичною боєукладкою, що дозволяє накопичувати тимчасовий бонус до скорострільності з кожним попаданням у противника.
Ну, після І5 і без шишки це було б нелогічно <laughs> на голові.
Влучайте пострілами в танки, щоб зробити перезарядку швидшою. Бонус поступово зменшується. Тож для максимальної шкоди за хвилину потрібно стріляти, стріляти і стріляти. Щоб довести характеристики до межі, треба постійно битися і виживати в епіцентрі бурі.
Коротше, механіка в тому, чим частіше ви стріляєте, тим швидше у вас буде кадешитись, ну, буде кадешитись танчик, ну, перезарядка буде швидше. Грубо кажучи, якщо ви будете постійно стрілятися з кимось, пробивати, ну, там важливо дуже-дуже пробивати, не просто стріляти, а просто пробивати, то у вас буде швидше КД. Грубо кажучи, ви влітаєте, якось починаєте лупити танчик, і ви його ще все швидше і швидше починаєте. Але при перестрілках не завжди ви можете пробивати, а поки ви це все робите, поки виїжджаєте, поки не вистрілили, у вас буде потихеньку ця падати штучка.
І Т-803 на це здатен.
Тому тут не завжди можна буде використати цей моментик.
Але навіть найуніверсальнішим важким танкам потрібна вогнева підтримка.
Ось.
Потрібен AMX-67 Imbattable, який обрушить на ворога сталевий шторм.
Ну, після бешки дивимось.
Так, 420 альфи, в принципі, як і попереднього танчика. 2400 ще менше. Ну, я точно так само запас міцності. 200, звісно, бешки. Ну, трошки краще, ніж у бешки. В принципі, не дуже далеко старається, щоб відходило. 268 пробиття, 328, скоріш за все, під калібр, так як у бешки під калібр. 65 км на годину у нас швидкість, що доволі таки добре. Ну, в принципі, ця гілка вся швидка, в принципі. 0,34, 2,3, ну, посередня точність по порівнянню з тими попередніми, це посередня швидкість. Ну, типу, точність більш-менш така схожа трошки, але зведення трошки довше. Далі, перезарядка повністю барабана 30 секунд, між снарядами 2,5, в принципі, напоминаю, і 4 снаряди, як і у нього. Ну і броню вже не дивимось там взагалі.
Цей танк скинув зайву броню заради того, щоб вогнева
Коротше, грубо кажучи, по характеристикам цей танк приблизно такий самий, як і Бешка, просто додали більше ХП і вроді там трошки, і не вроді, а трошки більше пробиття. І альфа трошки більше. Ну, типу, чуть-чуть туди-туди, і все, і от тобі, типу, 11 рівень.
міць завжди була в потрібний час у потрібному місці. Він блискавично зближується з противником, а потім показує механіку.
Але механіка цікава, давайте дивитися механіку.
Унікальна механіка Імбатабль дозволяє йому перезаряджатися не лише з порожнім барабаном, а ще й тоді, коли в ньому залишається один снаряд.
В кінці, коли розкажу механіку, я розкажу, як можна використовувати цих 5 снарядів.
Така перезарядка вважається частковою і займає менше часу. Снаряд, що залишився, буде готовий до пострілу просто під час перезарядки.
Краще перезаряджатися 3 снаряди.
Механіка дозволяє танку залишатися небезпечним і зберігати потенційну шкоду за хвилину. Якщо вистрілити цей резервний снаряд, перезарядка барабана не скинеться, а лише збільшиться на кілька секунд.
Поняли? Уважно. Чому, коли у вас 4 снаряди в барабані, ви можете зробити постріли в 5. Я зараз вам покажу, як це зробити, щоб з 4 снарядів робити 5 снарядів. Зараз в кінці розказую, коли вже повністю механіку розкажу.
З цим снарядом ви можете бути готові до будь-яких несподіванок або влаштувати сюрприз. Так імбатабль може підлаштовуватися під ситуацію. Видати три снаряди і зарядити їх швидше, чи віддати всі чотири. Вибір за вами.
Ну і швидше їх заряджаються 3 снаряди, до речі.
Іноді досвідчені танкісти навіть зможуть використати механіку так, щоб видати 5 снарядів поспіль, хоча в барабані лише 4.
Поняли? Як це робиться? Дивіться, як це робиться. Вистрілюєте 3 снаряди, вистрілюєте 3 снаряди, їдете, ну там по комусь вистрілили, там розрядилися 3 снаряди. І їдете, і коли у вас там, ну, приблизно там майже дозаряджається вже барабан, там орієнтовно, там не скільки секунд, скільки там буде по-різному ситуації різні. І в цей момент у вас ще один снаряд, дивіться, у вас є один снаряд є в барабані, ви їдете, і у вас майже дозаряджається барабан, ви цей снаряд вистрілюєте до того, як зарядається барабан повністю, з тих трьох снарядів наступних ще, да?
І в цей момент у вас прискорюється перезарядка, і всі 4 ще раз заряджаються. От, ну так як я розумію, як це можна зробити. І в цей момент ви ще 4 роздаєте. Грубо кажучи, ви даєте 5 снарядів. Буквально там за лічених 10 секунд ви всі 4 снаряди орієнтовно ви заряджаєте. Але поняли, да, типу, як це зробити? Це треба так, щоб у вас заряджалося 3 снаряди, один був в цьому, один був в касеті. І коли у вас дозаряджаються всі ці 3 снаряди, ви вистрілюєте, у вас він ще раз заряджається різко знову, з усіма трьома. У вас всі зразу четверо заряджаються знову. Повністю. І ви ще там 4, ну, хоч, грубо кажучи, ви можете ці моменти ви можете розраховувати на 5 снарядів. От коли на якогось типа вхатуєте, ви можете розрахувати це отакі от моментики. Майте на цьому, на увазі. Що дуже круто можна лайфхакнути в якихось моментах, зробити замість барабану з 4 снарядів 5.
Заінтриговані? Прокачуйте імбатабель.
От отак треба робити, отак. Тут просто не сказано, але сказано, як це робиться. Але от, скоріше за все, це отака от буде штука. Канопінер те ж сама механіка, що на 10 рівні.
Хай живе король британських важких танків.
Вообще нічого нового.
ФВ-4025 Контрайвер. Ще більш вражаючий, ніж Кенопенер.
Нічогісінько нового.
Міцний, особливо в позиції.
Трішки більша альфа, трішки більше пробиття, трішечки там на 10 чи скільки, там 315, здається, пробиття у Канопінера, цього 323, ну трошки більше, коротше. 270 ББшкою, в принципі, теж чуть-чуть більше. 2500 хп, трішечки більше знову ж таки. Швидкість, точність, в принципі, УВН все залишено на тому самому місці, 370 в лобі, типу, танкує. В принципі, все те ж саме залишилося. Просто трішечки, здається, швидше КД. Ну, точніше КД, здається, орієнтовно схоже, просто альфа більше, відповідно, ДПМ трошки краще. Все, більше ХП, все, нічого особливого немає. Плюс там по одному катку, тут подвійні катки. Плюс, дивіться, НЛДшечка по-любому буде пробиватися. І якщо отак от придивитися, бачите, от тут закінчується, да?
грі.
І, бачите, розумієте, тут же ж броня, по-любому є броня. Тому, скоріш за все, оці каточки будуть смактувати урон. Я так догадуюся, що оці катки будуть смактувати урон. Ну, не кумулями, а от під калібрами ББшками. Просто, бачите, отам за ними є броня. Не отут стріляти, а от під оцю штуку, оце радіус, бачите, центр отак от стріляти. Скоріше за все буде, ну, оці два точно передні будуть пробиватися. Каток плюс <clears throat> каток плюс урон, що дуже неприємно. Тому треба буде це все діло ховати, скоріше за все. А механіка, в принципі, та ж сама вообще.
Точний, пунктуальний, із відмінними кутами.
Причому на 9-му і ще й на 8-му ця механіка є.
І, як ви вже помітили, Контрайвер такий же двоствольний.
Нічого. У мене, чесно кажучи, очікування було більше, чим від 11 рівнів, чим те, що зараз є.
Механіка гілки Показує хорошу ефективність і дає всі необхідні можливості, тож Контрайвер перейняв її без змін. Це не просто два режими стрільби, а радше два стилі гри. Коли один ствол закритий, машина рухлива і точна. Коли ствол відкривається, Контрайвер робить все.
Цікаво, що буде з позначками. От мені дуже цікаво, що буде з позначками. Позначки 100% будуть.
Влучні поодинокі постріли і гучні залпи.
Там є один намек на це.
Усе, за що ми любимо Can Opener, стало ще кращим у Контрайвер.
Ну, це продовження гілки. Ну, що тут, як тут не бути позначці? Мені цікаві тільки планки на ці позначки.
БЗ-79 може здивувати по-справжньому. Це важкий танк прориву з балансом броні та
Ну, цікаво теж механік по порівнянню з тими ж танками, які йдуть до 10, ну, лишаючи десятку, це на постійній основі у вас є турбіна, що вже прикольно.
рухливості, який може все і не потрохи.
700 альфи. Попередника в нього 650. В принципі, вже цікаво. По порівнянню з тими попередніми альфами, це перший танк, якого є реально альфа. <laughs> Насправді, з усіх 11 рівнів це найбільша альфа, до речі. А якщо не враховувати Канопін Резалт. 265 пробиття, 330. Трошки краще, ніж у Базіка. Все, на цьому кінець. Скоріше за все, голдовий буде кумуль. Так як у Базіка кумуль, я так предполагаю. Далі, 2900 хп. Тут уже запас міцності навіть більше, ніж у КР-1, уже теж непогано. Плюс по візуалу, дивіться, по візуалу, уже цікавіше. Дивіться, 340 лобова корекція і 150 вроді тут немає, але під кутами можна, ну, типу, трошечки робити. Мінус 8 для Базіка це непогано, бо у Базіка там погано з цим всім. Мінус 8, ну, краще, здається. Мені здається, у нього нема на кінець, ну, є, типу, башенки, але не ці шишки, бляха, які вся, ну, не шишки, там планка ціла в Базіка. 75-го, тут хоча б якось простіше буде, мені здається, якось не так легко буде по ним попасти, як в того Базіка 75-го. Його просто луплять в ту башенку, ту планку, блін, не то, що в башенки, планки, я не знаю, там і дві башенки, і ще тут планочка, в яку теж херячать і по барабану на все. Так, по точності, в принципі, нічого нового. Херня по точності ще гірше, ніж КР-1. 32 км в годину, в принципі, мастодонт, який їде не дуже швидко. А от, але в нього є ця турбінка. Далі 17 секунд КД для альфи, що доведеться трошки поперезаряджати. Але за рахунок альфи можна відігрувати. Але, бляха, точність, звісно, можна 300 раз промазувати. Я навіть не знаю, тут, скоріше за все, зі стабою знову таки треба буде грати. Ну, треба буде експеримент, або стаба, або турбіна. Закалка досил 100%, 100% закалка досил. Турбіна зі стабою треба буде Тут треба подвійне робити. Стабу і досил. І міняти стабу і турбіну. Ну, типу, ну, турбіну, да, яку в якихось моментах десь піджатися треба на турбіні, а якщо ви бачите, що в якомусь місці вам не треба нічого, там просто там 20 секунд ви вже на позиції собі будете воювати, то краще зі стабою грати. Ну і взагалі краще зі стабою грати, якщо потерпіти, але треба експериментувати, як воно взагалі буде по факту. Бо я граю без стаби на базіку 75-му. Не завжди подобається, чесно. Дуже інколи підбільшує.
Він надійно танкує і баштою, і корпусом, а ще стирає грань між танком і ракетою.
Ну, я ж кажу, броня буде покраще, ніж базіка 75-го, мені здається. От оця механіка вже цікавіша, ніж базіка 75-го, насправді.
БЗ-79 змінив твердопаливні прискорювачі на більш практичне рідке паливо. Замість певної кількості зарядів тут одна шкала перегріву.
Коли ще перегрів, ви там натиснули, дивитеся, там бачите, що вже перегрівається, відпустили. Ну, типу, поступово можна, типу, десь приміняти, і не буде таке, що запас там 6 штук і все, виконали, більше немає вас. Такого не буде.
Натискайте клавішу X, щоб прискоритися рівно на стільки секунд, скільки вам потрібно.
Це вже цікавіше, насправді.
Це зручно. Можете витрачати всю шкалу на роз'їзді, адже з часом прискорювач остигає. Це відбувається прямо в бою. Коли ви знову захочете прискоритися, то зможете запалити.
Ну, якщо воно перегрілося, все одно потім відходить. Так що це теж добре.
У поєднанні з характеристиками нові прискорювачі роблять БЗ-79 вершиною реактивних важів. І нарешті Black Rock – головна нагорода у третій
Ну, мені, чесно, Black Rock подобається. В нього така прикольна механіка, вона реально прикольна.
кампанії особистих бойових завдань.
В ньому є щось, оця механіка, реально.
Машина, яка захоплюватиме і вражатиме.
Розкажу чому. Так, дивіться, дивимось. 430 альфи. В принципі, нічого особливого, але, ну, орієнтовно, як ми вже по всіма побачили, що, в принципі, норм. Ще навіть трошки краще, ніж деякі. Пробиття 283, це вже краще звичайним снарядом. 335 голдою, ну, в принципі, так само, як і у багатьох. Буквально міняється там на 10-5 урона от, пробиття, все. Особливо там 245, здається, максимум у когось було, я не пам'ятаю у кого. 2450 хп, закалочка, в принципі, може бути, ну, блін, ну по хп все одно, для 11 мені здається, замало. Десь 2600 би йому дати, от хоча б так було б ще ідеально. 45 км годину. В принципі, непогана динаміка, можна додати турбіну з тим урахуванням, що точність нього адекватна, плюс-мінус там розкочегариться по цим всім приколам. Можна з турбінкою грати і по-любому з турбінкою грати. Тут закалка, тосел, турбіна, все, нічого нового не треба. От по бруці вже сказав, все, на нього скоріше за все треба ставити буде. Все ж таки американець і з пушкою це все нормально буде. Ну, інколи, як і всі будуть косити, по-любому. <clears throat> Мінус 8 УВН, я думаю, все ж таки буде трошки краще, але мінус 8, ну, може бути ще.
Нормально. 10,5 секунд, десь 7-8 секунд буде в нього КД. Ну, з досилом, там, з усіма моментиками. 7-8 десь в цьому районі. Ну, 7 плюс, точно. Десь до 8. Ось, далі. Що ще тут цікаво? 330 башта буде нормально танкувати. ВЛДшки, думаю, нормально буде танкувати, бо там кути. Хоча, думаю, що, можливо, ці штучки будуть ще пробиватися. Ну, це подивимось. Треба буде кліжі модель дивитися, коли вже вийде. І дивимося по механіки.
Характеристики танка відповідають його статусу.
Чому подобається? Ну, від башки будете грати цим танчиком, а не ВЛДшкою.
У нього є все, що може знадобитися в бою, і навіть більше. Black Rock стріляє по одному снаряду, як інші машини.
А знаєте, що ще?
Але щоразу після двох
Бляха, як це показати вам? Зараз, зараз. Бачите, оці, мені здається, що можливо ці будуть штуки пробиватися, бачите? Типу ці кулеметики, бачите, не по бокам, і тут теж з цим по бокам є такий кулеметик, плюс тут башенка. Ну, уязвимі місця будуть у нього, я думаю. Тому на ньому треба буде постійно мансувати, щоб ніхто не вицілював оці шишечки, так би мовити, да, кулеметики. Але побачимо теж, можливо, вони там прям мега броньовані. Подивимось, не знаю. Ось, але дивимося зараз механіку.
все, що може знадобитися в бою, і навіть більше. Black Rock стріляє по одному снаряду, як інші машини. Але щоразу після двох пробиттів заряджається касета з двох снарядів, які вистрілюються один за одним. Час перезаряджання касети і одного снаряда однаковий. Два зі швидкістю одного.
Що це означає? Ви граєте, ви пробили. Як воно, чи воно послідовно треба робити, щоб типу, пробиття має бути послідовно? Цікаво, до речі, якщо ви не пробили, ну, типу, ви пробили, у вас зарядився один, типу, такий доповнительний. Якщо ви не пробили, типу, чи він мінусується, чи він чекає, поки ви не проб'єте? От, скоріше за все, воно так має бути, чекає, поки ви не проб'єте. Коротше, після кожного ваших двох пробиттів, що там перед сказано, я думаю, неважливо, з якій послідовності це робите, чи пробили наступне, чи не пробили, неважливо. У вас залпується, третій снаряд залпується. Грубо кажучи, ви стріляєтесь, ну з кимось перестрілюєтеся, типу, раз, стрельнули, другий раз, ну, перший раз стрельнули, пробили, другий раз стрельнули, пробили, третій раз у вас просто автоматично буде подвійний залп. Ну, просто автоматично два рази вистрілить і далі кадешиться знову як стандартно один. Ну, типу, все кадешиться однаково, просто третій снаряд у вас подвійний після двох пробиттів. От. І це, як на мене, механіка дуже крута і прикольна, якщо її просто грамотно реалізовувати, бо буде дуже-дуже багато накидувати. Прям дуже-дуже. Блядь, я вже чекаю, коли вже <laughs> 10к робити треба на тих 11-ках, реально.
Ця унікальна механіка робить Black Rock єдиним у своєму роді.
Урона плюс. Наскільки часто можна це буде робити?
Він чекатиме найкращих командирів у секторі 3.
Ну, сектор 3.
До виходу оновлення лишилися лічені дні. Незабаром ви зможете очолити атаки на важкі
Ну, завтра і післязавтра ми ще з вами розберемо, що там по СТ-шках нам скажуть, по механікам і по цьому всьому. Я залишу посилання під відео на цю новину, де ви зможете так само подивитися більш детальніше оці характеристики. Ну, тут просто показують, ось можна буде бачити більш детальніше. Живучість, мобільність, повністю там скільки питома вага, скільки все, можна буде все подивитися. Основні частини ми подивилися, це все ви можете подивитися. Так що чекаю ваші ще раз коментарі, які найгірші, які найкращі, що ви взагалі думаєте про... Як на мене, чесно, висновок. Деякі механіки цікаві, але нічим особливо 11 не виділяється. Просто продовження вітки, що в принципі і збалансовано. В принципі, збалансовані по зрівнянню з десятками в якомусь сенсі. Реально, от баланс, в принципі, схоже, що буде. З трошки краще десятками, але не на голову. Десятки, ну, реально краще, ніж десятки, але не на голову. І це в якомусь сенсі добре. А з іншої сторони, все ж таки, я думаю, що більшість, хто чекав, я б сказав би, що очікували набагато більшого від 11 рівнів. Чесно. Багато хто з вас чекав реально набагато більшого. Black Rock мені сподобається, все ж таки в ньому є щось в ньому, за що його треба брати за ОБЗшки. Якось воно так. От. Так що, от такі от. Все. Всім всього найкращого, вподобайка з вас, коментар і підписочка. І поділіться з другом. Все. Всім всього найкращого, всім bye-bye.